Фото орхідеї, яка зараз перед вами, займає почесне місце на сторінці мого каналу. А саме воно і відображається на банері моєї сторінки. Звичайна біла орхідея, скажете ви. Але ні, зовсім незвичайна. Саме її подарувала мені Біата в перший місяць війни. Коли я, як і багато інших українських жінок, перебувала на території Польщі в повній розгубленості. В стані, коли я зовсім не розуміла, що відбувається, до чого це йде, чим закінчиться і як нам жити далі. Так сталося, що мене ця війна застала на час моєї відпустки. І ми з дочкою виїхали ненадовго з України, в надії, що це скоро закінчиться. А далі ми зустріли дуже добрих людей. Я вдячна долі за Біату і Пьотрика, зовсім незнайомих для нас, але таких доброзичливих та чуйних. Коли ми спілкувались, я якось показала Біаті фото своїх орхідей. А вона розповіла мені, що працює вчителькою, і діти часто їй дарують ці квіти, та вона не вміє за ними доглядати. І вони з часом пропадають. Ми просто про це поговорили. І яке ж було моє здивування, коли Біата принесла мені на подарунок ось таку орхідею. Вставляю фото, як вона виглядала на той час. Височезна, в білому кашпо, з великою кількістю квітоносів, на розкішних та розкішним букетом білих квітів. Думаєте, я була рада такому подарунку? Ні, я не була рада. В той час я думала, що не можу навіть про себе подбати. Що дома у мене ящик різних корисностей для орхідей, препаратів, добрив, але я була не дома. Там у мене нічого не було, а рослину треба було якось доглядати. Що я мала з нею робити далі? Я була в повній розгубленості. Тим більше, що рослина здоровою не була. Упакована для подарунку з великою кількістю води в кашпо, вона вигляділа як на відео, яке я на той час зняла для своєї подруги.
Свята казала тобі, що мені подарила ця хазяйка наша орхідею. Ну, так як вона мені нічого не розуміє, вона купила їй хвору. Подивись на ці листки. Чи в тебе не таке щось було? Я пам'ятаю, що ти показувала листя твоїх хворих орхідей, що ти їх виносила, пирскала. Ну, бачиш, тут я ж не знаю тратити гроші на якісь оці дорогезні, вони ж дорогі ці прискавки. Що їй купляти, що їй поможе. Дома то в мене куча всього.
Коріння є трохи гниле, але ще більш-менш. От з листками то взагалі муть, жуть і муть. Ну і квітки теж. От вони якось теж не дуже хороші. От вони. Як тобі показати? Є оці, що нові, то вони ще нічого. Чи то якийсь шкідник у них є, от тут нижній, от який, що з квіткою. Вона ще не перецвіла, вона просто пропадає. Чи то якийсь грибок, чи то вірус. В общем, непонятно, що з орхідеєю. І тут в мене нема особо можливості чимось таким лічити. То воду з соком лимона промила листки. І все, і не знаю, далі щось якесь якби.
Як ви вже зрозуміли з відео, то крім лимона я більше нічого не використовувала, щоб відновити орхідею. Тепла вода і лимон. Так поливала. Лимон у воду додавала через раз, тобто перший раз поливала чистою водою, а другий раз лимоном. Так чередувала. Додавала сік лимона на смак, небагато, пробувала, щоб не було закисло. Поливала та промивала зелені листи. Промивала з двох сторін, але теж не часто. Хворі листи пожовкли та відпали. Хворі квіти сама відрізала. Ось на цьому фото видно, що в рослини залишилось лише 3 зелені листи. Лише 3. Але вони були здорові. І рослина пішла в ріст. Дуже активно почала нарощувати нові корені та нові листи. Квіти, які розпустились з бутонів, білесенькі, без грибкових вкраплень. Орхідея виглядає здоровою. Скажу вам, що я сама була дуже здивована, яку силу має лимон для орхідеї. Лимон – хороше місце на підвіконні з достатньою кількістю тепла і світла та правильний полив по просушці. З того височезного та глибокого кашпо я рослину вийняла та поставила в звичайний харчовий лоток на підвіконник. Щоб сфотографувати, звичайно ж, ставила в кашпо. Поливала, коли коріння просихало, міняло колір з зеленого на сріблясто-сірий. Сильно не пересушувала. Поливала по краю горщика, щоб не замочити той торфяний стакан, який є в непересаджених орхідей. Вода стікала по внутрішніх стінках в лоток, в якому стояла орхідея, і я так залишала десь на півгодини, щоб рослина напилась, після чого воду зливала.
Я ніколи не думала, що заберу орхідею додому в Україну. Надіялась, що навчу Біату доглядати за орхідеями і залишу їй квіточку. Але коли я збиралась їхати додому, я дуже докладно розповідала Біаті, як доглядати за квіточкою, що це не важко. Але дівчина хвилювалася. Це така відповідальність, писала вона моїй дочці. Я відправлю твоїй мамі цю орхідею потягом. Ось тоді я зрозуміла, що рослину треба забирати. Знову ж таки, пояснила по телефону, як зрізати квітконоси і упакувати орхідею. Квіточка приїхала до мене автобусом. Сама подолала дорогу з Польщі в Україну. Ось така геройка. Приїхала в країну, в якій іде війна. Вставляю фото, в якому стані вона приїхала. Як бачите, 6 здорових зелених листків та повний горщик коріння. Ще раз повторюю, це все завдячуючи воді та лимону. Ще додам, що воду брала з крана, не відстоювала. Там в крані вода достатньо хороша. На ній і їсти варили без всяких фільтрів. А далі буду вставляти фото, як квітувала ця орхідея. Квітувала вона розкішно. Не дивлячись на те, що, як я вже багато разів повторювала у всіх своїх відео, орхідеї стоять у мене на підвіконниках без підсвітки, а вікна виходять на північ. В Польщі ця квіточка мала свій окремий підвіконник, сонце після обіду світило в її вікно, і я навіть відсувала її в сторону, щоб вона не спеклася. І все ж, подивіться, як гарно вона квітує в лютому 2023. А зараз вставляю відео, яке я зняла в червні того ж року.
Знімаю тобі, Леся, польську орхідею. Ось в неї ще 4 квіточки цвіте, давно вже цвіте. А дивись, скільки вона наращує. От маленька віточка. От маленька віточка наращується, от більша віточка, потім більша віточка, потім ще новий цвітонос. Не знаю, скільки тут буде бутонів, бо виходить, що якщо вона їх всі виросте і розцвіте, то це буде просто якась шапка. Шапка цвіту. Отак от вона ще цвіте і отак от вона наращує. Така собі теж обична, сама обична орхідейка.
В липні квіти вже починають розпускатись. Поступово їх стає все більше і більше. Подивіться, який букет формується. Звертаю вашу увагу, що це саме літнє цвітіння. Влітку світла навіть на моїх підвіконниках стає більше, і орхідеї цвітуть розкішніше, пишніше. І ось на фото, зробленого 21 липня, орхідея повністю розкрила свої квіти. Буду вставляти фото того квітування. Воно шикарне. Я не могла налюбуватись цією білою красою. Все ж таки, як гарно може виглядати звичайна біла орхідея. Вставляю відео, яке я зняла в жовтні 2023 року. Я шукала назву цієї орхідеї в інтернеті. Знайшла дуже схожу орхідею з назвою Шакіра. Але не впевнена, що це саме цей сорт. Вставляю ще фото цвітіння 2024 року. За час, який рослина знаходиться в мене в Україні, вона наростила кілька нових листів, виростила кілька квітконосів, часто дорощувала квітконоси, розбуджувала бруньки. Любуючись та милуючись її цвітінням, я згадую, як не хотіла цієї рослини, як сподівалась її залишити. А вона немов би кожен раз мене корить за це, показуючи свої шикарні букети, немов говорить, як ти могла від цього відмовлятись. Ось такий каскад виростила орхідея в червні 2024. Вставляю відео листопада 2024. Це вже росте квітконос, яким орхідея квітує зараз. Зима була похмурою, світла було мало, тому рослина цвіте тільки на один квітконос. Це зимнє квітування. Надію, що влітку вона буде квітувати знову розкішним букетом або ж каскадом. А може, буде відпочивати. В будь-якому разі всім рекомендую таку орхідею. Дякую за увагу!